Вдалося купити цілий скарб монет радянського часу. Це ювілейні монети ес ер ес ер в гарному стані, більшість із монет. Все це було куплено на квартирі у людини. Вона розбирала завали після свого родича і знайшла дуже багато монет. Спочатку продала мені трохи, вісімнадцять монет по п'ять рублів. А потім людина принесла мені багато різних рублів. Тут є по одному рублю, по три рубля та по п'ять рублів. Найдорожча, звісно, це шайба. Сама велика по розміру цих ювілейних монет п'ять рублів. Є трохи Олімпіади, є Дружба народів, ем ка ес, є сорок років перемоги в дуже гарному стані. Таке враження, що трохи є патини на монеті, але, на жаль, не срібна. Є Ленін ось такий. Він, можна сказати, не дуже дешевий, є Ленін в лучах. Є навіть підбірка сімдесят років жовтневої революції, це один рубль, три рубля та п'ять рублів. Є також не дуже дешева монета Маршал Жуков, один рубль. Багато політичних діячів, письменників. Ще раз скажу, що це було куплено у людини на квартирі. Там, де він вигрібав мотлох різний, знайшлася ось така колекція. Хтось дуже любив збирати ці монети за радянські часи. Всі ці монети будуть виставлені на аукціон на Віоліті. Там будуть продаватися групами. Тут трохи більше п'ятдесяти монет різні, а взагалі тут сто дев'яносто вісім монет. За всі ці монети віддав три тисячі шістсот гривень. Ось така незвичайна закупка. Сподіваюсь на підтримку свого каналу, так що з тебе лайк, з себе підписка. Буду намагатися як можна більше знімати відео з закупки та з цікавими предметами. Успіхів! І головне, бережіть себе.